Любі мої учні, розпочинаємо з вами урок читання. Свої друковані зошити, частина 8 в дужках 2, розгортаємо на четвертій сторіночці. Тема нашого уроку – Микола Сингаївський, Чорнобривці, Батькова калина. На початку нашого уроку давайте з вами ознайомимося із наступним відомим українським поетом, якого звуть Микола Сингаївський. На сторіночці 4 ви можете подивитися на його портрет. Роки його життя 1936-2013. Прочитаємо довідку, прискорюючи темп. Разом із диктором. Завдання 14.
Микола Федорович Сингаївський – відомий український поет, автор багатьох популярних пісень, серед яких і «Чорнобривці». Загалом видано понад 75 книжок Миколи Сингаївського, поетичних і прозових, майже половина з них для дітей. Вони, вірші, зазначив український поет Валентин Бичко, як пісня, прості, змістовні, кожне слово навантажене, у нім і барви, і думка, і почуття.
Тож, візьміть, будь ласка, простий олівчик та підкресліть назву популярної пісні на слова Миколи Сингаївського. Так, діти, це «Чорнобривці». Простим олівчиком підкреслюємо. Пропоную зараз переглянути відеофрагмент та дізнатися, коли поет почав писати свої вірші. Сідайте всі зручненько та рівненько і приємного вам перегляду! Не тільки дивимося, а ще й уважно слухаємо та шукаємо відповідь на запитання.
Людина починається з біографії, з дня народження. Народився я на Житомирщині, це Полісся, Проліскове, Барвінкове, Ромашкове, Житнє, Льонове. Там пройшло моє дитинство. Сім'я у нас була величенька, 12 дітей, уявіть собі. Перші вірші десь з'явилися у п'ятому класі, в шостому. Я писав і в газету, ну, спочатку в районну газету, звичайно, розповідав про якісь сільські будні, через те, що у нас канікул таких не було в селах, я маю на увазі, в сільських дітей. Це робота, починаючи від там, ну, на городах, у полі і все таке інше. От я вже не кажу, що за плугом на косовицю треба було ходити так, що ми пізнавали цю школу, я проходив змалку. Все це, звичайно, не могло не лягти в мої поетичні рядки. А по суті, перша книжечка «Жива криничка» вийшла, коли я був студентом Київського університету.
Тож, діти, що цікавого ви дізналися? Дійсно, він жив у великій родині, де було цілих 12 дітей, і коли він почав писати перші свої вірші? Дійсно, у п'ятому-шостому класах він почав писати свої вірші і також видавати їх у газетах. Тому це дуже відомий український поет. І він дуже популярний, особливо серед пісень, тому що на його вірші покладено багато музики і тому створено дійсно багато різних пісень українською мовою. Пропоную зараз письмово виконати вправу фотоапарат. Дивимося уважно, запам'ятовуємо інформацію та записуємо її у зошиток. Будьте уважними та зосередженими. Відтворіть, будь ласка, з пам'яті і запишіть, будь ласка, це речення у ваш зошиток. Не забуваємо, що пишемо ми охайно та каліграфічно. Для зручності скористайтеся паузою. Переходимо з вами до наступного завдання. Знайко підготував для вас дуже цікавий текст. Давайте його прочитаємо, а потім прослухаємо пісню «Чорнобривці». Вірш до цієї пісні написав якраз Микола Сингаївський. Тож, свій чарівний пальчик поставили на початок тексту і читаємо разом із диктором.
Хочу розповісти тобі, як з'явилася пісня «Чорнобривці». Текст пісні, тобто вірш, Микола Сингаївський написав 1957 року. Студентом він уперше потрапив до Франції. У Парижі побачив клумбу з чорнобривцями і згадав матір, яка вдома у селі Шатрище завжди садила ці квіти. Спогади надихнули на вірш. Український композитор Володимир Верменич згодом поклав цей вірш на музику і 1960 року вперше прозвучала пісня «Чорнобривці» у виконанні співака Костянтина Огнєвого.
Літня естрада, сила силенна народу, і починаю я співати про чорнобривці. На другому куплеті дивлюсь, із задніх лавиць піднімаються люди і виходять. Просто таки вибігають. Мені аж холод по серцю війнув. Однак за кілька хвилин всі ті люди повертаються і несуть оберемками квіти, чорнобривці. І поки я доспівав, уся сцена була в тих чорнобривцях, згадував Огнєвий.
Тож, діти, ось такі цікавинки ми з вами прочитали. Беремо простий олівчик для того, щоб позначити основне те, що треба запам'ятати. Підкреслюємо, що текст пісні, тобто вірш, написав 1957 року. Далі у Парижі побачив клумбу з чорнобривцями і згадав матір, яка вдома у селі Шатрище завжди садила ці квіти. Спогади надихнули на цей вірш. Далі підкреслюємо, український композитор Володимир Верменич поклав цей вірш на музику і 1960 року вперше прозвучала пісня «Чорнобривці» у виконанні співака Костянтина Огневого. Тож ось такі цікавинки ми з вами дізналися. Я пропоную зараз послухати вам пісню «Чорнобривці», музику до якого було покладено на вірш Миколи Сингаївського. Сідайте всі рівнесенько, зручнесенько і давайте послухаємо.
Чорнобривців насіяла мати у своїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Діти, ми з вами прослухали лише частинку цієї пісні. В кінці уроку обов'язково прослухаємо далі наступну частинку. А зараз я пропоную вам виразно прочитати вірш Миколи Сингаївського «Чорнобривці», пісню яку ми вже з вами чули. Читаємо разом, обов'язково слідкуючи. Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки і зустрічі знаю, бачив я і в чужій стороні чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні. Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі. Розцвітають і квіти, і доля на моїй українській землі. Я пропоную зараз вам поставити відео на паузу і ще раз прочитати вашим рідним виразно та вголос цей вірш. Виконуємо завдання. Переходимо з вами до завдань від питальника. Прочитаємо інформацію під зірочкою. Завдання 20. Віршована мова ритмічна. У вірші ритм виникає, зокрема, завдяки впорядкованому повторенню наголошених складів у рядках. Віршований ритм посилює рима. Нагадайте мені, будь ласка, що таке рима? Так, попрацюйте, будь ласка, самостійно. Проведіть дослідження віршованої мови, прослідкуйте чергування наголошених і ненаголошених складів у двох перших рядках. Підкресліть у тексті римовані слова. Тож, упорядковане чергування наголошених і ненаголошених складів можна прослідкувати на перших двох рядочках. У них виявлено наголоси тричі повторюються, два ненаголошених та один наголошений склади. Окрім цього, визначають рими. Давайте їх підкреслимо, як і сказано у завданні. Мати, співати, краю свою. Тож бачимо з вами, що дійсно у нас слова римуються.
І те, що у нас з вами йде наголоси, так, наголошені та ненаголошені склади. Бачимо, перші два склади не наголошені, потім наголошені. Знову ненаголошені два, один наголошений. Два ненаголошений, один наголошений. І так по всьому віршу. Тобто у нас з вами чергуються ненаголошені та наголошені склади. Подумайте, будь ласка, чому чорнобривці нагадали автору про рідний край? Пригадуйте цю інформацію. Дійсно, тому що він пригадував те, що робила мати. Він у Парижі, коли студентом потрапив до Франції, побачив клумбу з чорнобривцями і згадав свою матір, яка вдома у своєму рідному селі Шатрище саджала такі квіти. Тому спогади надихнули його на вірш. Так, діти, дуже добре. У вірші підкресліть, будь ласка, простим олівчиком прикметники, ужиті для опису матері. Як автор ставиться до однієї з найрідніших людей? Так, підкреслюємо з вами саме прикметники. Нагадую, прикметники ми підкреслюємо хвилястою. Матір стареньку, рідненька. Так, тобто він дійсно, ми бачимо, що він її дуже сильно любить. Він бачить руки її, ласку її чує і називає її рідненька, навіть не зважаючи на її вік, так, вона вже дійсно, вона вже старенька, але він дуже ласкаво її так називає. Поміркуйте, а яка квітка може нагадати про рідний край саме вам? Попрацюйте у парі разом зі своїми рідними та навчіться виразно читати цей вірш. Так, діти, після того, як ви декілька разів прочитали цей вірш вашим рідним, я пропоную перейти до наступного завдання. Для того, щоб його виконати, слід послухати пісню «Батькова калина» на слова Миколи Сингаївського і поміркувати, а про що ж в цій пісні йде мова. Будь ласка, слухайте уважно.
Батькова калина коло хати, тож від неї сяйво під вікном, що зігріє нас, як рідна мати, цвітом і красою, і теплом. Батькова калина коло хати, я до неї серцем пригорнусь, буду кожне гроно цілувати, і снаги, і мужності нап'юсь. Батькова калина, як любов єдина, батькова тривога, то моя дорога, батькова калина, дума Україна, наша пісня доля, українська воля.
Діти, розкажіть, будь ласка, про що йдеться у цій пісні «Батькова калина»? Давайте попрацюємо із тлумачним словничком та дізнаємося лексичне значення слів. Снага тут означає фізичні сили, енергія. Передати у спадок – заповісти. Судитися тут – призначатися долею. Давайте прочитаємо з вами вірш Миколи Сингаївського «Батькова калина». Обов'язково слідкуючи своїм чарівним пальчиком, виразно читаємо цей вірш.
Батькова калина. Батькова калина коло хати, тож від неї сяйво під вікном, що зігріє нас, як рідна мати, цвітом і красою, і теплом. Батькова калина коло хати, я до неї серцем пригорнусь, буду кожне гроно цілувати, і снаги, і мужності нап'юсь. Батькова калина, як любов єдина, батькова тривога – то моя дорога, батькова калина – дума, Україна, наша пісня, доля, українська воля. Батькова калина коло хати, птахи п'ють росу з її долонь, вміє вона зроду чарувати, як горить калиновий вогонь. Батькова калина коло хати, знов про неї мову поведу, щоб у спадок дітям передати все, що нам судилось на роду.
Діти, поставте відео на паузу та ще раз, будь ласка, прочитайте цей вірш виразно вашим рідним.
Після цього виконайте завдання питайлика. Позначте, що для автора символізує батькова наука. Варіант А – дівочу красу, Б. Любов до рідного краю, В. Спогади про батька. Дійсно, батькова калина означає любов до рідного краю. Буковку Б ввели в кружечок. Поміркуйте, а як у вірші передано зв'язок між поколіннями? Поясніть значення виділених слів у тексті. Серцем пригорнусь та судилось народу. Діта, пригадайте, які ви знаєте рослини символу України. Уявіть, що ви описуєте рідний край закордонному другові чи подрузі. Про що ви можете розказати? Напишіть про це у вашому зошиті. Коротесенько, декілька речень. Те, що ви напишете, можете сфотографувати та поділитися зі мною на платформі «Нові знання». Тож, ваше домашнє завдання – слід ось ці вірші «Батькова наука» та «Чорнобривці» декілька разів прочитати, навчитися їх виразно читати. Вчити на пам'ять їх не треба, просто виразно читаємо. І не забудьте попрацювати у своїх маленьких зошитах для домашніх завдань до частинки 8, уроки 13-14. А наш з вами урок завершено. До нових зустрічей!
Що під снігом зеленіє, серед холоду радіє, з добрими пташками, з добрими пташками. Це барвіночок хрещатик зацвітає біля хати, синіми квітками, синіми квітками. Одягнув вінок з барвінку, заплету червону стрічку, свою косу зранку, свою косу зранку. Мамо, люба і хороша, глянь на мене, чи я схожа на весну веснянку, на весну веснянку. Файна-на, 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 файна-на.